Перше в моїй рубриці знайомство з нашими письменниками «Чоловік». Це саме той автор, котрий дуже шанує жінок. Марія Матіос про нього сказала, що він не є для модних книжкових блогерів, а для справжніх гурманів. Це і є причиною, чому я стала книжковим журналістом і веду цей книжковий щоденник. І коли одна книжкова блогерка зіпсувала мою одну з найулюбленіших книг, розказавши, про що вона і зовсім не цікаво, я мусила взятися за цю справу. Хто розкаже вам про гідні книги, такі, які пробуджують нашу національну пам'ять, які пробуджують наш дух, і які мають якісь високі посили? Вгадуйте, хто на сьогодні. Він захоплений повстанськими рухами, так як я, тому пише часто і про них. І саме він є одним з небагатьох письменників, котрі вивели українську книгу на міжнародний рівень. Батько українського бестселера. А на знак протесту він у 2011 році відмовився від Шевченківської премії, а це найвища літературна премія в нашій державі, через те, що міністром освіти був одіозний українофоб Дімка Табачник. Так, ви вже всі догадалися, це Василь Шкляр. Я прочитала 9 книг автора, але моя найулюбленіша його книга – це «Чорний ворон». Це дуже потужна книга. І знаєте, нещодавно <laughs> дивилася, де обговорювали цю книгу у 2011 році, тоді, коли вона викликала дуже великий фурор. Я не знала, що вона була аж наскільки тоді обговорюваною. Подивилася телепередачу, очі лізли на лоба. Це страшне.
Василя Шкляра, автора цього твору, звинувачують чи не у всіх літературних та людських гріхах – антисемітизмі, ксенофобії та порнографії. Однак сам автор та його прихильники заявляють, що твір є історичним та досліджує одну з найдраматичніших сторінок нашої історії – повстанський рух в Україні на початку 20-х років минулого століття. Тому ексцентричні вислови героїв є правдивими, отже, із пісні слів не викинеш.
Героев. Но я обращаю ваше внимание, в этой книге нету слов «русские», «евреи». Здесь использованы употребимые, безусловно, в обществе того времени ругательные термины, которые в сегодняшнем...
Слухайте, можна я щось запитаю? Ну, щось таке морозить, що це неможливо вже слухати.
Которые, которые
Відразу я скажу коротке.
Ну, Ну, про що ми говоримо? Ну, до чого ми зводимо нашу розмову?
А теперь давайте вернемся к 21 веку.
Залишається встати також, напевно, піти.
В современной европейской литературе, Сергей, в современной европейской литературе присутствуют боши, макаронники, да, лягушатники.
Тут нема з ким говорити. Про що ви говорите? Йдеться про появу феноменального явища в літературному процесі. Стоїть якась людина, вергає тут мовою окупанта, поводить себе тут як
Вы можете привести такие примеры?
На этом языке говорит Киев.
господар,
Одну секунду, на этом языке говорит
кидає в обличчя видатному поетові брудну лексику, а ви зводите це все до якогось примітиву. Люди, йдеться про те, що в Україні народилася класична література. І ця класична література народилася в третьому тисячолітті. Українська література, на превелике щастя, можемо сьогодні констатувати, вийшла із постмодернізму.
Ми є свідками народження літератури нової якості.
Ваша дочь читала? Ваша дочь школьница читала этот роман?
Безперечно. Це прочитали всі мої студенти.
А студентка, она читала уже этот роман?
Це прочитає кожен школяр. І ми організуємо, звичайно.
Она читала этот роман?
Ми організуємо конкурс на найкращий відгук на цей роман. Цей конкурс дуже добре профінансуємо, видамо книжечку відгуків дітей. Тобто ми стали свідками народження нового літературного явища.
Книга, которую написал господин Шкляр, она действительно имеет право на существование. Не сказать, что она шедевральна, она очень слабенькая. В данном случае не представляет никакой литературной ценности, это факт. И мне очень тяжело осознавать, что на самом деле Шевченковскому комитету не из чего было выбирать. И, к сожалению, выбор пал. И на самом деле главный минус этой книги в том, что, к сожалению, это больше не литературное произведение, это больше пропаганда. Поэтому у вас есть свое мнение, у меня есть свое мнение. Эти люди не хотят признавать то, что существуют разные мнения. Они думают, что я говорю о том, что роман откровенно слаб.
Тихий Дон. Вот вы
Потом вы.
Я хочу вам сказать, что вы вот Влада, Влада, Влада. Так вот при этой Владе и получили на самом деле Шевченковскую премию вот такие вот несчастные писатели.
Не смійте ображати людину, бо нещасна це ви, яка відірвалася від свого кореня і не прибилася до московського берега.
А минуточку. Вы все время ссылаетесь на Табачника. Это, знаете, выглядит как?
Ваше прізвище звучить як Енко.
Как сам дурак. На самом деле получается, что вы ксенофобией Табачника.
Звідси ваше нещастя і горе. І комплекси. В Україні є одна фобія – українофобія. І українофоби зазвичай хохли-ренегати, про яких геніально пише Шкляр.
Можна? Сережа, дай мне слово, дайте мне слово.
Ось сидять тих два Толерантність з такими, як ви, вибачте, будь
Як
Сережа, дай мне слово.
ласка.
Я
Чи з такими, як вони, з ворогами України толерантність?
Вот видите?
Читали, вы сначала
Общий язык, во всяком случае.
Майбутнє.
Чітку книгу я передарувала братові в дуже крутому виданні з обкладинкою з кінострічки, але він її ще не прочитав. І за мотивами цієї книги знято фільм «Чорний ворон». Звісно, що фільм порівняно з книгою дуже слабенький, але досить таки непоганий, знаєте, якщо би не читав книгу. Книга, з якої розпочалося наше знайомство, це «Маруся». Дуже її люблю, але скажу, насправді вона не є з найлегших, так як це історичний роман, а я історичні романи дуже люблю, а Василь Шкляр пише їх по-особливому, звісно, тут багато є документів, багато працює автор завжди з архівів, тому розумієте рівень. Наступна книга – це «Троща». Вона увійшла в топ-5 кращих художніх творів про УПА. Ну, топ через те, що ми знову маємо таку проблему англізації. А так то було би 5 найкращих книг. В чому проблема, правда ж таки? Цю книгу, до речі, прочитав і мій чоловік. Четверта книга «Кров кажана». Коли я її прочитала, то перша думка: добре, що ми з Шклярем не познайомилися через цю книгу, бо я би його більше не читала. <laughs> Дуже дивна книга для мене, ну зовсім не мій варіант. Я взагалі дивувалася, я так передивлялася і дивилася, чи нема у нас в Україні ще одного Шкляра, бо я щось не розумію. Ніби стиль і манерія так, його така захоплива.
Але дуже дивна книга. Потім була ще одна дуже дивна річ, не схожа на Шкляра, «Тінь сови». Але нещодавно я дізналася, що він її написав ще у Радянському Союзі. Дуже хороша, тепла історія, насправді. Ну, зовсім не схожа на Шкляра, але гідна така книга. Потім нове перевидання, як тільки її побачила, тільки побачила, точніше, ім'я Василь Шкляр. Це у нас шоста книга, так? Я одразу її купила, «Спів Божої пташки». Тим паче тут писало, що це про Чорнобиль. Але насправді тут про Чорнобиль тільки одне слово. Книга мені абсолютно не моя. Вона мені трошки нагадала книгу Марії Матіос «Щоденник страченої». Це так, знаєте, чоловіча душа. Вона така розмірена. Можливо, чоловікам би сподобалась, не знаю. Сьома книга, але, здається, вона була перед цією. Це «Характерник». Про козаків. Чесно, про козаків, окрім Чорної Ради, не читала нічого. Тут дуже гарно описано життя козаків. І така історія цікава. Восьма книга «Елементал». Зовсім не моя книга, я її ніц не зрозуміла. Але речення одне хочу вам зачитати. Я завжди насамперед принюхуюся до підсоння. Це слово, котре московити вилучили з нашого словника. Взагалі-то вони викрали біля 14 тисяч, точніше не викрали, просто видалили, розстріляли слів. А підсоння – це українською клімат. І дев'ята книга – це та, на котру у мене нещодавно був відгук, «Заячий костел». Книга, котру я обов'язково прочитаю Шкляра, це «Рік шершня». Тому що я дивилася онлайн-презентацію, і мене Шкляр так зацікавив, тому що вона про партизанів сучасності. А Шкляр насправді є великим майстром слова, він вміє дуже круто сказати. І я казала ще давно, здається, у відгуці на «Чорному вороні», що майже кожну книгу можна розбивати на фрази, які потім стають фактично крилатими і гуляють інтернетом. І зачитаю вам одну. Мені часто здавалося, що я коротаю не своє життя, мабуть, люди, викинуті на чужину, приречені жити чужим життям. Це таке звернення, знаєте, до всіх людей, які шукають щастя на чужині. Та нема там щастя. Краще вмерти, синку, на своїй землі, молодим за волю, ніж вік звікувати у неволі. У кожного своя правда. Ну, Василь Шкляр багато пише про правду і про свободу. А як же? Наче правда – це якась курва, що ходить по руках і до кожного лящиться, як голодна кицька. Ну, це гарно Василь Шкляр сказав, знаєте, ми любимо так казати. Ну, то у кожного своя правда, ти того все. Нема двох правд, є одна правда. Просто хтось інший не вміє її побачити. І моя улюблена фраза з книги «Троща» про свободу. Коли воїну УПА запропонували підписати деякі документи, пообіцявши подарувати свободу, він сказав: «Свобода не повія, її не можна подарувати. Вона дорога панна, її не виміняєш і не продаси. У неї тільки одна ціна – кров».